На кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішували змагання першого етапу з трьох Суперсерії-2025 України з бадмінтону, які були започатковані одноіменною національною федерацією з цього олімпійського виду спорту минулого року з метою підтримати спортсменів, які попри війну залишаються вдома, продовжують тренуватися, брати участь у турнірах, тим більше, що за допомогою партнерів проекту вдалося знайти можливість і ресурси для стимулювання переможців та призерів.
Це наш сигнал спортсменам і, власне, тим, хто за кордоном, те, що в Україні продовжується життя, що бадмінтон в Україні живий, у нас багато спортсменів, вони тренуються, вони змагаються і готові продовжувати свій спортивний шлях. Ну і, власне, першим ми проводимо турнір у Дніпрі, теж через те, що попри тривоги, всі небезпеки і непросту ситуацію, Дніпро продовжує збирати дітей. Тут велика дитяча група, тут багато професійних спортсменів, вони продовжують вигравати турніри різного рівня, чемпіонати. Тому це наш теж така, для нас дуже важливо проводити саме в цьому залі і тут, для того, щоб показати, що Дніпро теж продовжує боротися, продовжує працювати.
Як відомо, говорять, що вдома і рідні стіни допомагають, і подібне наразі знайшло своє підтвердження за підсумками звітного турніру, де дніпровці завоювали рівно половину, 4 золоті медалі з 8, загальною кількістю 13, а нагороду найвищого гатунку у жіночому одиночному розряді взагалі розіграли господарки корту Ксенія Рожкован і Варвара Попережай. Їхня зустріч стала окрасою змагань, а сильнішою у двох сетах була юна Попережай.
Я дуже задоволена результатом. Це була дуже класна, тяжка гра з моєю сокомандницею Ксенією. Вона дуже класно грає та дає мені дуже важку боротьбу. І я вважаю, що ми дуже класні гравці, дуже класні юні гравці, у котрих дуже класне майбутнє.
У тонусі і непоганій фізичній формі, що вже говорити про незбагненний досвід, перебувають старші землячки Варвари, майстрині спорту України міжнародного класу Марія Улітіна і Наталія Войцех. Вони стали переможцями жіночого парного розряду, здолавши у фіналі тандем тезок Дар'я Джумідзе з Києва і одеситки Сібірякової.
Я дуже рада грати вдома. Вдома і стіни допомагають. Звичайно, хотілося б, щоб було більше вболівальників і більше і самих учасників, тому що, мені здається, не повний склад, то хтось захворів, хтось за кордоном, тому не найсильніший состав, я вважаю. Але я рада все одно.
У Войцех, окрім цього, бронза в міксі з земляком Іваном Друщенком, який у свою чергу без гри став чемпіоном змагань у чоловічому парному розряді, коли через травму не зміг вийти на фінальний поєдинок львів'янин Дмитро Щербатюк у тандемі з харків'янином Артемом Почтарйовим. Саме вона завадила досвідченому і зірковому слобожанцю, який, щоправда, останнім часом мешкає у Києві, вкотре стати абсолютним переможцем змагань. Наразі у Дніпрі він був кращим в одиночній категорії серед представників сильної статі і виграв золото у міксті з харків'янкою Валерією Рудаковою.
Дуже задоволений цим результатом. Підтвердив свій статус чемпіона в одиночці, у мікс. В парі, на жаль, мій партнер захворів, і тому він знявся з турніру. Ось, тому, в принципі, результат той ж самий, як і в тому році, тому, в принципі, задоволений, мені все подобається.
Окрім цього, срібним призером серед жінок стала дніпрянка Ксенія Рожкован. Услід за нею третьою на п'єдесталі пошани розташувалася Кароліна Баштаненко. Двічі бронзовим призером в одиночці і в парі з земляком Сергієм Гарестом фінішував Артем Синиця. Медалі подібного гатунку у жіночій парній категорії завоювали подруги Варвара Попережай і Агата Рештовська.